Він працював автослюсарем, а нині керує бойовими роботами. Наземні роботизовані комплекси полегшують логістику, евакуюють поранених із позицій і беруть участь у відчайдушних бойових операціях. Герой нашого наступного матеріалу – командир роти НРК 93-ї бригади «Холодний Яр» на позивний «Електрик». Його історія війни в рубриці нашого воєнкора Ігоря Левенка. В матеріалі ви також побачите і реквізити збору. Ці кошти потрібні хлопцям на ремонт бойових машин. А от яку роль вони виконують, дивіться далі.
Олександр, позивний «Електрик», 35 років, лейтенант, командир роти наземних роботизованих комплексів 93-ї бригади «Холодний Яр».
Нещодавно буквально навіть сам Трамп, президент Сполучених Штатів, сказав, що такого досвіду в плані роботи з дронами немає жодна армія у світі.
По тактиці ми заїхали, пройшли все село і повернулись. Тобто ми штурманули село, лишилось тільки зачистити. І ми його штурманули два рази повноцінно, три дрона.
Ну, в тому є ваша заслуга безпосередньо.
Рота наземних роботизованих комплексів 93-ї бригади «Холодний Яр» працює на найскладніших напрямках фронту: забезпечення логістики, евакуація поранених і бойові операції. Усе це виконують наземні дрони.
Більше 12 годин тривала місія, на яку ні один дрон, ні один зв'язок не розрахований.
Олександр захищає Україну з 2014-го, має технічну освіту, автор і розробник наземних роботизованих систем.
Нам от передали там з якоїсь там Європи крутий засіб там за мільйони-мільйони. Нате, він там повинен всіх убивати, бо у них там він мега крутий. Вони дають, ми дивимося, а воно...
Історія війни електрика, який керує найсучаснішими бойовими роботами.
До війни основне моє життя було пов'язане з автомобілями. Я займався, там, починаючи від мийника студентом до там, слюсаря, до там, розборщика. В кінці став там автоелектриком, і я був дуже довгий час. Коли ми прийшли там в 15-му році в навчальний центр, нам всім задавали питання, позивний бігом. Всі там придумали модні всякі там довбуші, беркути і тому подібні всякі красиві слова, але я там єдине, що прийшло в голову, це те, що ким я чим працював, електрик, тому що всі називали електриком, та і так і став позивним електрик.
Так сталося ще при АТО ООС, я їх бачив. Та, вони були там плюс-мінус один виробник в Україні, з того, що я пам'ятаю, там, от, з тих дронів. Але на часи АТО ООС там були одиничні екземпляри турелі, одиничні там екземпляри цих дронів, які себе там, в принципі, ніяк не проявили, але вони були. На початок повномасштабки я шукав багато рішень після більш-менш активних дій кругом Києва. У нас там була пауза в декілька місяців, ми там тренувались, готувались, тренували групи до підготовки переїзду на схід. І в цей час ми багато шукали, багато працювали над якимось рішенням. Ми там розробили гвинтівку снайперську одну свою в великому калібрі. Ми там знаходили рішення, масштабували, бо тоді були популярні там пікапи на кулеметах, турелі. Тобто ми там шукали, що потрібно, що буде працювати, тому що готувалися до затяжної війни, скажімо так. І от тоді натикнулися на одне з рішень от тих же знову ж дронів. Але на той час, на початок 22-го, для нас там були непідйомні суми цих дронів, або імпортних, або одиничних варіантів, які були, і вони були не ті. Тобто була тема, ми її бачили, але розвинути можливості не було. Десь з кінця 22-го року один з виробників, з якими працювали там над снайперською гвинтівкою, над турелями стаціонарними під кулемети, показав варіант, що вони можуть спробувати зробити от один з дронів. Їм привезли якийсь там а-ля концепт на велосипедних колесах зі спицями про там установку ТЕМ. Вони показали, от є така штука, може ми таку попробуємо зробити. Вони спитали їх рішення. Я подивився, кажу, та по-любому треба. І якраз ті часи були, коли був активний Бахмут. І мені на той час прям така річ була б нереально крутою. І тоді от, там один з наших знайомих виробників заморочився і за там пару місяців викотили один з перших концептів їхньої платформи. Тобто по нашим ТТХ, які ми дали, що потрібно на той час, на кінець 22-го року, вони на початок 23-го викотили платформу. Ми її зразу, тільки побачивши, як вона їздить, зразу забрали сюди і через там пару днів її допрацювали, переробили по-своєму вже на свій зв'язок, бо тоді були одні з перших FPV-шок вже літали. І там найближчими тижнями одразу поїхали на бойові доставати 300-го. Тобто етап від просто поговорити про дрон, виробництво і перше застосування на бойові зайняв декілька місяців. Воно почало розвиватися, розвиватися, ми почали там пробувати от евакуації, пробувати різні бойові модулі, самі робити. Тобто ми давали завдання або робили на колінках тут, передавали виробнику, він його допрацьовував в заводських умовах, віддавав нам, ми опять доробляли. І так зразу на бойові, на бойові, на бойові. І з роками ми вийшли от на те, на що ми вийшли, і там на десятки різних модулів, десятки різних унікальних тактик застосування різних.
От давайте поговоримо про функціонал. Які завдання можуть виконувати от ці дрони?
Ну, насправді, якби я говорю, що дрони можуть робити все. Абсолютно все, що роблять піхотинці, ну, там, в умовах там сьогоднішньої війни. Але питання тільки, ресурсу і часу потрачено, щоб це реалізувати. Тобто нема проблеми заставити НРК робити будь-яку роботу, яку робить піхота. Питання, наскільки в цьому заморочитись, от, в моєму розумінні. Тому що в мене є це підстави досвіду, який там за 2 роки я отримав, працюючи з цими дронами. От, для прикладів, от, інженери, які ставили міни, да, там, ходили в рюкзаку із собою чи на велосипедах, там є випадки, є відоси, коли велосипедом на возику везуть ці міни, щоб установити їх десь в полі. Я подивився, ну навіщо, якщо можна взяти дрона і послати, він сам туди поїде і сам установить, не потрібно навіть йти, все, що потрібно місце оператора, щоб керувати. От там одне з перших, що ми почали робити, там встановлювати ТМ-ки, бо вони були тяжкі, їх треба було носити, це було фізично тяжко, плюс небезпечно. Потім було питання, от є позиції, а їх нічим розібрати не можна, тому що якимось великим орудієм пристрілятися неможливо, тому що в 100 метрах вже наші позиції. І рознести якийсь укріпрайон поблизу своїх позицій було нереально за стандартними засобами артилерії, тому що заборонено працювати артилерією багатокаліберною, коли поблизу свої позиції, щоб не рознести, бо там є похибка, яка, ну, 100 метрів – це дуже близько, ніхто не працював. І була проблема. Ми там давай думати, як камікадзе зірвати цей бліндаж, тому що там можна заїхати куди треба. Ми давай там градити різні вогнеметні системи, якими розносити ці бліндажі вблизу своїх позицій, бо тому що вони максимально точні, на відміну від стандартної артилерії. Потім ми були в Серебрянському лісі, а давай там гранатомети ставити, там, той же МК-19 ми застосовували там більше 2 років тому. Потративши на це там $500 на турель, які там на той момент були аналоги там, по мінімуму 15 тисяч доларів. Ми за 1500 зібрали те, що стоїло 15, тому що для нас це не було, там, скажімо, чимось таким нереальним. І ми отак потрохи, потрохи, потрохи її дійшли, дійшли, дійшли до більше, ну, на сьогоднішній день там десятки різних модулів, які ми взяли, просто на колінки зробили, виїхали і там щось зробили, когось убили чи когось врятували. І так ми потрохи ці всі рішення по сей день роздаємо усім виробникам, даємо всім, хто хоче, показуємо, не продаємо, не заробляємо, максимум просимо, поможіть нам відповідь.
Олександре, а якщо брати от у відсотковому відношенні функціонал, от ви б як поділили ці дрони? Що вони виконують більше, що менше, от що потрібно більше?
На сьогоднішній день наземні дрони найбільше виконують логістичні завдання, тому що в логістиці є найбільша потреба, так як всі новини дивляться, знають, що з'явилися так звані кілзони, в яких стандартні засоби логістики просто зникли. Стандартні засоби армійської логістики вже давно зникли, ми давно перейшли на пікапи, квадроцикли, а тепер навіть пікапи, квадроцикли стали, ну, дуже тяжким. БПЛА, логістика, вона дуже обмежена по вагі і розміру, тому от на себе зараз основну там ковдру логістики в найнебезпечніших ділянках перетягнула саме НРК. Тому що вони можуть, по-перше, по-друге, відносно всіх решти засобів логістики, вони дешеві. Якщо взяти от стандартні всі дрони, які ми працюємо, і будь-який інший Варіант виконання цієї ж завдачі, то НРК – це найдешевше в десятки разів для тої логістики, яку вони роблять. Плюс для НРК логістика – це не легше з того, що вона може робити. Тому що там тебе лише задача доїхати. Там не потрібно різних там технологій, різних модулів, різних нічого не потрібно. Тому логістика – це те, що найчастіше, найпопулярніше, наймасовіше і найнеобхідніше, тому що дрон може завести, йому це найпростіше, а те, що він завезе, це найважливіше для фронту, тому що якщо ніхто нічого не возить, фронт просто сипеться. І якщо є позиція, вона навіть в оточенні, але до неї є логістика, їй привозять боєприпаси, їй привозять провізію, вона буде навіть в оточенні сидіти дуже довгий час. Якщо логістики нема, навіть не оточені підрозділи відходять, тому що без води, без їди вони не просидять.
А евакуація?
Евакуація – це найболючіша тема, та, тому що якщо немає логістики, звідки візьметься евакуація? Само собою. Тому евакуація – це найтяжче, що роблять наземні дрони, і, в принципі, найтяжче, що реалізуємо будь-чим іншим. Тобто, якщо логістику без НРК там хоч якось частково можна закривати БПЛА, да, там, навіть якось там мінімально заносити руками-ногами, там, в рюкзаку, якщо там є піхотинці, да, то евакуацію здійснити неможливо БПЛА, евакуацію майже неможливо дуже часто здійснити людьми, тому що їх потрібно багато, що є проблема, їх потрібно десь скупчувати, що є мега небезпечно для всіх. Тобто НРК єдині, я вже неодноразово повторював, так само, як і логістика, на деяких ділянках, хто можуть здійснювати евакуацію. Да, це небезпечно для того, кого евакуйовують, але це максимально безпечно для тих, хто евакуйовує. Тому такі акції останньої надії, на жаль, з евакуацією ми неодноразово іноді проводимо, тому що є такі, на жаль, ділянки фронту, де без цього ну ніяк. Це дуже-дуже складно, тому що це нереально важко. Це найтяжча робота, насправді, морально для мене, для нас, для всіх в НРК, це евакуація трьохсотих. Тому що одна справа вести там боєприпаси їду воду, яку там знищили, ти нагрузив нову, поїхав і завіз. Інше питання вести 300-го, якого намагається знищити ворог, і ти робиш все для того, щоб він цього не зробив. Тому це, в першу чергу, морально нереально тяжкі, складні місії, і вони дуже-дуже, якби, вимагають ресурсу величезного.
Я знаю, що є такі історії, і ви нам про них розповідали, що в них просто нереально навіть повірити. Просто.
Да, на жаль, так.
Але це реальність, так?
З оточення в Торецьку, коли ми вивозили там людей, які сиділи там більше 100 днів на позиціях, і вони отримали тяжкі поранення, і там були тяжко поранені більше десятка днів одні там в підвалі, і ніхто там до них не міг підійти, поки не з'явились погодні умови і не змогли туди зайти, хоча б їх винести з того підвалу, куди ми там під'їхали на дроні, щоб їх завантажити. І там так співпали умови, що туман, який дозволив заїхати там ворог, який перевів свої там основні засоби ураження там на сусідню ділянку, і ми змогли там прорватися. Ми тільки 3 дня виїжджали для того, щоб виїхати за цими трьохсотими, тому що 3 дня ми не могли навіть під'їхати до точки старту, звідки ми почали заїхати за цими трьохсотими. Дрони у нас там просто по там міфічним причинам, ну, які досі не можна пояснити, там зупинялись, ламались. Ми там більше 3 різних варіантів засобів зв'язку перепробували, тому що там через РЕБ не могли пробитися, ми виїжджали, нас там давили і по частотам тим всім, по яким ми там зазвичай працювали, не могли їхати фізично через там той РЕБ, ми його обходили, на місці на колінках переробляли зв'язок, щоб проїхати. Потім там по рельєфу, по місцевості, там місцевість була, ну, непроїзна реально, тому що там дуже глибокі колії танками викатані, а дрон, він все-таки маленький, він по танковим ровам дуже тяжко їздить. Тут ми чекали погоду, поки воно з однієї сторони підсохне, з іншої сторони там, ну, дуже-дуже великий об'єм різних співпадінь, які співпали от саме в той день, саме в той момент, що дозволили це зробити. Тому що там 4 мінних шлагбаума, яких потрібно було об'їхати, які були загороджені, не підірватися. Інженерні загородження, в яких не потрібно було застрягнути. Потім цих трьохсотих грузили, вони були неправильно погружені, бо вони вже були в дуже тяжкому стані, самі не могли триматися, вони дуже тяжкі були. Вони випадали з цього дрона, тому що їх двоє грузили на один дрон, який розрахований на одну людину, їх двох везли. Це ще теж там прям нереально, нереально, бо їм місця не було, вони на ношах були, тому що там з закритими переломами. І потрібно, коли вони були випали, знову їх туди загрузити, бо самостійно вони не могли потрапити на цей дрон. Потрібно було шукати там інших людей з іншого підрозділу, просити, щоб вони там виходили на зустріч, там допомагали. Потім дрон просто втомившися, тому що місія тривала там з 7 вечора до 12 дня. Більше 12 годин тривала місія, на яку ні один дрон, ні один зв'язок не розрахований. Тобто цей дрон вже почав там буквально зупинятися від того, що він там втомився, банально там перегрівалося в нього все, що можна. І він не їхав, і ми його на ходу там ремонтували, ці бідолаги, які не було сил на нього вилізти, вони там намагалися щось з ним зробити, його трусили, шатали, щоб він їхав далі, і він їхав далі, він зупинявся, він знов їхав, знов зупинявся. І ми так доїхали, дотягнули до тих, куди вже зміг під'їхати пікап. Пікап під'їхав, його забрав, цих бідолах, виїхав, дрон проїхав ще буквально, перепрошую, проїхав буквально 300 метрів і зупинився безповоротно, більше нікуди не поїхав.
Угу.
Тобто він просто став і все з нього досить. Ну, потім його теж було евакуйовано, але от він свою місію от тяжко дотягнув і все, і більше нікуди не поїхав.
Це просто неймовірно.
Да, тобто воно нам всім реально, нереально тяжко далося, тому що було потрачено куча, ну, сил, екіпажів, підготовки, часу роботи. Це, уявіть, стільки людей сиділо от 12 годин в такому напруженні, тому що тут от випали, тут треба підійти, тут міну об'їхати, а там з Мавіка це все коригувалося.
Погодні умови були такі, що на той момент в радіусі там 30 кілометрів ні один Мавік, ні наш, ні ворожий не літав. Тобто на всі трансляції, які у всіх були, був лише один наш Мавік, який літав, і він вів дрона. І той дрон ми там від'їжджали на кілометри, і потрібно було міняти батарейку, а в повній невидноті ми там орієнтувалися, рахуючи стовпи до того місця, де в нас зупинився дрон, щоб поміняти батарейку, знову літ. Ми літали, губилися, літали просто декілька батарейок, щоб знайти, де наш дрон. Ми доїхали і знаходили тільки завдяки тому, що перед виїздом хлопці туди тепловізійну грілку прив'язали, то всі там говорять про маскування, а ми просто грілку прив'язали, щоб його було видно з дрона, цей дрон наш наземний. І по грілці просто маленьку білу точечку ми вели, не знаючи куди, там по тому Торецьку, по цим селі їздили. Тобто
Олександре, ну дивіться, 93-я бригада, вона славиться багато чим, але, зокрема, ця бригада славиться якраз своїм підрозділом НРК, тобто, ну, в тому є ваша заслуга безпосередньо. Якщо брати так взагалі глобально, то от, ну, нещодавно буквально навіть сам Трамп, президент Сполучених Штатів, сказав, що такого досвіду в плані роботи з дронами не має жодна армія у світі, як має українська армія, Збройні сили України. Я хочу спитати, ви працюєте з вітчизняними дронами здебільшого, чи бувають і імпортні?
ми працюємо з усім, слава трохи перед нас йде, і на нас виходять виробники там з різних навіть країн, говорять, да, ми ви там чули, бачили, хочемо дати вам зразок, протестуйте, скажіть. Або, як у нас армія любить, там в наказному порядку, там нам от передали там з якоїсь там Європи крутий засіб, там за мільйони-мільйони, нате, він там повинен всіх убивати, бо у них там він мега крутий. Вони дають, ми дивимося, а воно дорого, воно гарно, але воно не робоче. І так, на жаль, чого у нас працює, тому що більшість засобів озброєння, які є в світі, вони, по-перше, побудовані під іншу війну. По-друге, вони побудовані без бачення взагалі війни. Да? Тобто є інженери, є технології, є гроші, але нема розуміння для чого. І от ми круті на сьогоднішній день, от Україна і ця війна тим, що ми знаємо, що потрібно. І от ті люди, які розуміють і знають, і можуть оце пояснити, можуть це реалізувати, і дають ці результати. От БПЛА показали всьому світу, що вони працюють, тому що ми побачили, що ними можна, ми попробували, воно працює, і ми на ходу це все допрацюємо до того, як потрібно. Не для того, як хтось бачить, да, як хтось хоче чи як хтось може, а як саме потрібно. І ми це все робили і робимо. От наші основні дрони – це все-таки українське виробництво, тому що вони зроблені для потреби, які тут. І самі ефективні дрони – ті, які зроблені максимально близько від фронту, тобто в максимальній співпраці з фронтом. Тому і у нас є багато виробників своїх українських, нам насправді не потрібно чужих. Тому що чужі дуже далеко, вони не знають, як потрібно. Да, у них, кажу, повторюсь, є гроші, є засоби, але нема розуміння. І от завдяки цьому розумінню ми зробили оці FPV, зробили там вампіри, зробили НРК, які працюють.
Проїдь 3 метри вперед.
Там треба трошки нижче ствол опустити.
Так, да, там все чітко.
Ні, там нормально ведеться вогонь.
Лівіше тепер давай.
Таке ще трішки особисте питання. Як ви гадаєте, ви себе реалізували от вже в цій сфері?
На жаль, поки що ні. Тому що ми зробили, от ви сказали, багато, всі зрозуміють, що це багато. Але це лише дуже-дуже мало з того, що я бачу, що можна зробити з цим всім. Настільки це можна як мінімум масштабувати, до якого рівня, щоб воно показувало результат. І настільки ще можна, тобто поки що на зараз, це дуже широке поле для того, над чим попрацювати. Якщо там FPV-дрони вже себе реалізували там і показали свою ефективність там відсотків, там, можливо, 70-80 того, що вони можуть робити, вони роблять усе на сьогоднішній день. Да? Тобто нема такого засобу в світі ворожій армії, чого б не знищили FPV-дрон. Да? Тобто він може вбивати всіх, да? І все. Так от, наземні дрони поки що цього ще не зробили. Вони показали, да, що вони дуже ефективні в логістиці, бо це найпростіше, показали евакуації, показали якісь ударні місії, які там вже показують на зараз. Але свого потенціалу вони ще дуже-дуже не розкрили.
Тобто війна майбутнього, війна дронів, це, скажімо так, не така вже і захмарна і нереальна перспектива, так?
Однозначно. Це цілком можливо, цілком реально. Я ж завжди повторяю, питання не реально чи не реально, питання, що потрібно для цього.
Як ви гадаєте, розвиток оцих дронів, він призупиниться із закінченням бойових дій?
Як пише історія, війна – це рушій прогресу. І я в цьому багато в чому згоден, тому що все, що робиться на війні для війни, воно робиться максимально швидко, максимально ефективно, бо від цього залежить дуже-дуже багато не чийогось там статусу, авторитету, а в першу чергу життів. Тому що мотивація роботи на війні найвища, в принципі, яка може існувати, тому що ціна мотивації життя. І з закінченням війни, дай Бог, закінченням, ясна річ, що це все призупиниться, але результат цих всіх здобутків, які ми там маємо технологічні, він покаже, допоможе і проявить себе по всьому світу і дасть там новий якби виток багато чого, багато де там в різних надзвичайних ситуаціях. На сьогоднішній день у нас зараз там гуманітарні різні місії, там евакуаційні, там різні тушіння пожежі вже не відбуваються без наземних дронів. Тобто дрон йде туди і робить те, що раніше доводилось бігати пожежниками з разбойтами, робити руками, ризикувати життям, розміновувати різні гуманітарні території, вже розміновують дрони, а не люди. Там десь по різних надзвичайних ситуаціях, тих же землетрусах, там різних вулканах, це вже можуть робити дрони. Тобто вони вже дали поштовх, виток усьому світу, що так можна.
Олександре, а ви себе особисто в якій сфері бачите поза війною?
На морі з книжкою десь. <laughs> Перших півроку, можливо. Потім в горах, потім десь по всьому світу, а після того, можливо, побачимо, як настрій буде. Поки ціль одна – закінчити це все, повернутися додому, нарешті до дитини, а далі будемо бачити. Я не переживаю, що я буду робити після війни, я переживаю, як до цього дожити поки що. Тому що я знаю, якого рівня менеджменту відбувається тут, якого рівня виробництва, складності, там, сумісництва технології, всього, то в звичайному житті це там дрібниці по великому рахунку.
Зараз немає великих колон, ті, які були в 22-му з великими проривами в глибину там на десятки кілометрів, тому що поле бою стало максимально прозорим. І тому унеможливилось просування якихось великих значних колон. Але ми бачите випадок Курська, коли все-таки можливо, да, прориватися вглиб. Тобто вона змінилася, і питання тепер стоїть фронту і проривів фронту, і яких широких наступальних дій фронту в тому, хто перший зробить щось нове, хто відійде від стандарту, хто підготовиться так, як ще ніхто не готувався. Перші приклади там натовське озброєння, яке дозволило нам зробити там харківську операцію в значній мірі, да, поява перших хаймерсів, це було новий етап. Там наступний етап – поява FPV-шок, які почали зупиняти, палить масово колони. А наступний етап – це от з Курськом, да, там правильне застосування оцих всіх дронів, вибивання там на верхах розвідників, там вибивання, нарощування. Тобто там дрони дали свій поштовх, який дозволив зробити прорив. Тобто Україна використала перевагу в дронах на той момент. І на сьогоднішній день можливо такі місії робити, ну, тобто в моєму розумінні, можливо, більш ширші, більш глибокі прориви завдяки дронам. Питання, наскільки до цього ми підійдемо, як ми до цього підготуємося, як ми в це повіримо і як ми це реалізуємо, цю віру в це. Тому можливо робити великі, широкі, але не тими стандартними методами, які ми намагалися зробити у 23-му на контрнаступі першому. Розумієте?
Тому в зв'язку з цим я закликаю всіх, хто буде дивитися це інтерв'ю, не залишатися осторонь, не залишатися байдужими і донатити от саме на такі дрони, на такі підрозділи, тому що це дуже важливо. А дрони – це розхідний матеріал, справді його втратити дуже легко.
Так, ось два героя сьогоднішнього ранку. Ось Броня. В принципі, цільохонький, єдиний, хто вернувся. І ось рись. Трохи бойова, трохи з дирками. В принципі, візуально все класно, трохи от кришечку. От. Реально, оце все, що ми працюємо, в більшості своїй працює завдяки людям, в першу чергу. Тобто це все побудовано, це все працює виключно на людях. Тут немає якоїсь технологій нереальних, тут немає якихось міфічних закритих технологій, від яких ми залежимо там, від Китаю, від Америки. Це все те, що ми робимо самі, те все, що ми купуємо за свої гроші, і те все, що показує на сьогоднішній день максимальний результат. Тобто це максимально прості речі, долучившись до яких може кожен, і розвивати це може кожен. Тобто це те, що ми робимо людьми, без усіх. Ми самі локально можемо це масштабувати, самі від цього можемо отримати максимальний ефект. Тому це круто, тому що це все залежить банально від банальних грошей.
Тому що коли є гроші, ми можемо робити засоби, ми знаходимо, ми закупаємо, ми розвиваємося, ми працюємо. Тобто це для глобально війни, в моєму розумінні, круто. Просто залежати від такої дрібниці, по великому рахунку, для війни, як гроші. Тому що чим більше їх, тим більше можливості, тим більше ми розвертаємося, тим більше ми масштабуємося, тим більше ми показуємо результат.
Олександре, я вам висловлюю свою повагу і подяку за вашу титанічну роботу, яка дуже важлива і без неї просто ніяк. Я ще від себе хотів би побажати вам якомога швидше, звісно ж, опинитися з книжкою десь на морі або в горах і трішечки відволіктися від цієї теми. Але я знаю, що ви не така людина, яка довго буде там десь відсиджуватися. Дякую вам за це інтерв'ю.
Дякую вам.